Слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні вже говорили про атаку 29 січня, перепрошую, грудня, 2 січня, також і про знищення музею Шухевича і влучання в університет, в якому колись навчався Степан Бандера. Як ви вважаєте, от чому для росіян така велика радість від ударів по тому університету і по музеї?
Ну, перш за все, я звернув би увагу, що, в принципі, для них питання історичного минулого України і знищення його – це питання їхньої пропаганди. А так як пропаганда в Росії відіграє головну роль в мобілізації, так би мовити, глубинного народу проти злої нати, проти бендєровців, як вони там кажуть іще, тому для них це є, ну, такі речі, які є прийнятними. Давайте пригадаємо, яким чином взагалі відбувалася боротьба російської пропаганди проти Бендери там і так далі. Тобто ми це все бачили, і ми це все, ну, чули з їхніх телеграм-помийок і з їхніх різного штибу медіаресурсів. Той же самий «Земля бетоном йому Кива» колись кричав, треба вдарити по пам'ятнику Бандері у Львові і так далі. Тобто це все речі, які пов'язані з екзистенційною війною росіян проти України. Це війна на винищення нації. Їм потрібна тут лише земля, на яку вони переселять оцей глубинний народ в наші домівки, в наші квартири. От їм не потрібна Україна з українцями. Але історична пам'ять допомагала українцям виживати у будь-яких протистояннях. Тому вони сьогодні намагаються це також знищити.
Сьогодні вдруге відбулася така масована, вдруге за кілька днів, така масована ракетно-дронова атака. Чи така тактика обстрілів може себе виправдати у військовому сенсі і чого росіяни можуть досягнути таким чином?
Давайте говорити відверто, наша безпека від ракетних обстрілів зараз повністю фактично залежить від допомоги західних партнерів. Запаси озброєння протиракетного нашого, ну, сил протиповітряної оборони, вони не безмежні. Запаси російського того залізяча лайна в них дуже великі, дуже великі, і вони використовують колись віддані Україною стратегічні бомбардувальники Ту, вони використовують колись віддані Україною ракети Х-22 і не тільки. Тобто вони мають ці запаси ще з колишнього всього великого Радянського Союзу, який готувався до війни проти НАТО. Сьогодні росіяни це все використовують для війни проти українців. До чого це зможе призвести? Ну, давайте говорити відверто. Умовно кажучи, ракети С-300 – це сил їхньої протиповітряної оборони, які вони переналаштували і бомбардують наші міста в На відстані там до 300 кілометрів фактично. Тобто масована ракетна атака ракетами С-300, якщо вона постійно буде продовжуватися по місту Харкову, умовно кажучи, харків'яни просто виїдуть з цієї території. Це теорія їхніх так званих вогневих валів. Так вони роблять, умовно, робили в Авдіївці, робили в Попасному, робили в Бахмуті, коли вони знищували повністю місто, щоб вже там не було воно, перш за все, неприйнятне для життя, а друге, щоб вже його не було де обороняти. Ну, таким чином, цей пояс вони можуть створити, ну, на глибину до 300 кілометрів на території України. До речі, Київ тут просто що захищений системами ППО, але в нас немає такої можливості захистити 3000 кілометрів кордону там з Білорусією і тисячу кордону з Білорусією і там 2000 кілометрів лінії фронту. Тому ми, звичайно, цього не можемо зробити, а росіяни цим будуть користуватися. Дехто рахував, що от там за сьогодні росіяни нібито випустили стільки ракет, що то потратили на це близько мільярда доларів. Хочу сказати, що вони нічого не потратили фактично. Чому? Тому що левовий запас тих ракет – це є те, що вони, я вже казав, зберігали ще з часів колишнього Радянського Союзу. З другої сторони, ну, вони нормально себе відчувають, торгуючи нафтою по всьому світі. І в одному місці вони бачили ці всі санкції, тому що росіяни, попри будь-яку санкційну політику, з моменту повномасштабного вторгнення заробили 550 мільярдів євро, це лише на торгівлі вуглеводнями. Я вже не кажу за інше. Тому їхня економіка дуже велика, дуже потужна, а західний світ трішечки виявився наполовину вагітний. Знаєте, от така жінка не буває трішечки вагітною, а от західні партнери виявилися. І роздратування Зеленського тут я вперше чи не вперше виправдовую, що саме лише таким чином можна донести до західних партнерів, що дозволяти Росії робити все, що вона хоче, однією рукою, а іншою торгувати з росіянами, і потім ще розповідати про захист демократії, захист людського життя і як вони вболівають за Україну, це трішки виглядає, ну я би сказав би, цинічно. Тим не менше, ми бачимо, що росіяни далі продовжують атакувати саме мирні міста. І це є головне, тому для українців це є екзистенційна загроза. Нещодавна стаття в The Economist, де Зеленський давав інтерв'ю, він якраз сказав, що багато українців втратили реальність і втратили цей страх екзистенційної загрози від російської воєнщини. То я хочу сказати, що саме така втрата оцього страху пов'язана з недолугою політикою єдиного марафону, який фактично віддалив фронт від тилу. Так, на превеликий жаль, війною займаються волонтери, війною займаються військові і війною займаються близькі патріотичні сили, близькі яких воюють на війні. Все інше – це ресторани, все інше – це крадуть, як останній день живуть. Нещодавна пропозиція Офісу Єрмака Зеленського у вигляді того, щоб там за 6 тисяч гривень можна було заплатити там податок в місяць і, значить, не йти в армію, не мобілізовуватися. Зараз така ініціатива обговорюється. Ну, це бред, це шлях до відсутності соціальної справедливості в державі Україна, що в нас, якщо армія має що стати робітничо-селянською, ну, це шлях до громадянської війни. Це я вам зразу кажу, це буде колосальне протистояння, тому що українці, вони не виходили за хліб, за м'ясо чи за ковбасу. Вони якраз виходили у разі відсутності соціальної справедливості. Взагалі запит народу на справедливість, він має бути задоволений. А в даному випадку, що якщо в тебе є гроші, ти накрав, то ти можеш не йти воювати, а я буду тебе обороняти. Ну і вже побратими з фронту пишуть, слухай, каже, я тут місячну зарплату можу віддати без проблем. З передової і на рік уїхати додому. Ну так виходить з їхньої сторони. Ну, 6 тисяч гривень в місяць. Ну, на рік можна, віддавши місячну зарплату солдата разом з бойовими премією і все, і поїхати просто на рік додому. Це абсурд, але це вкидується в наше громадянське суспільство не для того, щоб об'єднати його, а навпаки для того, щоб роз'єднати. Тоді в мене питання до Служби безпеки України. А в інтересах якої країни працює сьогодні, вкидуючи такий дискурс, пан Шурма, радник, там, чи хто він там, подрадник, підрядник офісу Єрмака Зеленського? Ну, тому що це дійсно це реальна загроза протистояння. Ну і на завершення, давайте говорити відверто. Коли нам західний світ найбільше допомагав? Що стало тригером цієї війни, коли весь західний світ включився в допомогу Україні? Я вам скажу: Буча, Буча, Бородянка. Ну, тобто ті звірства, які показували всім західному світу, що витворяють росіяни. Скажіть, будь ласка, в єдиному марафоні, коли ви останній раз бачили будь-які новини, пов'язані з тим, що відбувається реально сьогодні на фронті, реально сьогодні, скажімо так, з тілами своїми солдати захищають Україну. Ми, крім телеграм-каналів приватних, ми більш нічого про це не показуємо. І західний світ фактично віддаляється від проблеми війни в Україні, тому що як я казав вже, можливо, в вашому ефірі, Трамп Джуніор вийшов, Трамп молодший вийшов і каже, яка тут війна в Україні? Вон в Ізраїлі війна, а тут нема війни в Україні. Чому? Тому що ми перестали показувати правду війни. І потім Зеленський виходить такий, моя ж ти мама Рімина черешня, і каже, от бачите, українці втратили страх екзистенційної загрози для свого існування. Так тому і втратили, тому що в тебе єдиний марафон 24/7 вихваляє величайшого лідера сучасності і його путіводительну зірку. Ну, десь так приблизно це виглядає. Тому я на сьогоднішній день переконаний, що нам потрібно посилювати нашу боротьбу, говорити правду людям, те, що відбувається на світі, І саме головне – говорити правду відкрито, не ховаючися за якимись нормами, там, не знаю, там, возвишення чи не возвишення величніше. Але головне, ми маємо перенести війну на територію супротивника. Росіяни ще не брали участь у війні. Росіяни не знають, що таке війна. Ну, в них нічого, в них все нормально. Там поодинокі обстріли, десь там Білгородщина і так далі. Це не є проблема Москви, яка править Росією, а глибинний народ взагалі не знає, що таке війна. Вони всі підтримують царя Путіна разом з їхнім СВО. Не перенісши війну на територію супротивника, не вбивши його економічну та військову інфраструктуру, росіяни зможуть воювати проти нас вічно. А допомагати безкоштовно давати системи ППО Україні вічно ніхто не буде. І це потрібно зрозуміти. Своїх власних виробничих потужностей і грошей в нас на це все немає. Треба бути реалістами. Тому ми маємо зробити те, що ми можемо зробити. Що ми можемо зробити для початку? Ну, як мінімум, новоросійські порти і цей танкерний російський флот, який фактично торгує нафтою по всьому світі, ми маємо можливість знищити за допомогою дронів. Це економічний удар по економіці Росії. Ми можемо зробити дуже багато проблем з енергетичною інфраструктурою Росії, поклавши, умовно кажучи, певні ретрансляційні речі атомних електростанцій, не чіпаючи саме ядерну безпеку, щоб тут мене не звинувачували в закликах там до ядерного тероризму. Але є дуже багато алгоритмів, яким це можна зробити. Тільки це треба робити одномоментно по всім, як то кажуть, центрам, які розподіляють електроенергію від атомок. Таким чином, система російських атомних електростанцій перейде, так би мовити, в ізоляційний режим, сплячий режим, а це покладе їхню енергетику. Це треба робити, коли хороші морози, в них там морози дуже непогані в Росії. Тобто нам є що робити, але це треба робити. Не перенісши війну на ворога територію, вони зруйнують Україну, і це буде просто пустеля. Поїдьте в Мар'їнку, поїдьте в Авдіївку, поїдьте, ну я зараз не вам кажу, а взагалі, ну умовно. От, поїдьте в Бахмут, ви подивитеся, як вони просто знищують місто за містом і таким чином віджимають територію. Їм треба територія. А ми сьогодні ложимо тіла за наше виживання, навіть не за територію, а саме за наше виживання. Бо ідея Росії яка? Зайти в Україну, знищити патріотів, розстріляти, зробити концтабори. Ми пам'ятаємо ці всі цілі і задачі СВО разом з їхніми портновими і так далі, які пропагували ці всі речі. В нас питання виживання може стояти лише у нищенні Росії. Світ не буде нищити Росію, він далі буде боятися дати нам Тауруси, буде боятися дати нам атакам тільки для того, щоб не ескалувати конфлікт. А я вже не знаю, куди ще далі може рухнути ця ескалація, якщо, ну, окрім ядерки. Тобто, якщо Росія не використовуватиме ядерку, бо очікує реакції світу, значить тоді ми маємо використовувати всі методи, пов'язані з руйнуванням самої Росії. Боятися руйнування Радянського Союзу. Пам'ятаєте, коли західні партнери навіть собі такого не могли допустити, і про це вже дуже багато політиків говорили. І що це стало? Нічого ж всі не стало. Ну так само, якщо зруйнується Російська імперія, ми виживемо. От і все. Оце єдине питання виживання – це руйнація Російської імперії.
А от як ви вважаєте, наші союзники не готові, тому що наша влада заявляє, що ми можемо перенести ту війну жахливо на територію Російської Федерації, а от союзники, чи ви вважаєте, що не готові, так? Що вони тоді перестануть нам допомагати?
Ну, ви знаєте, це дуже дискусійне питання. Вони зв'язуються тими тезами про не ескалувати конфлікт. І тому не зв'язують нам руки, фактично не переходити на територію Росії. Ну і тут треба розуміти, перейти на територію Росії – це що, окупувати Росію? Ну ми ж її не проковтнемо. І Москва від того не згорить. Але іншими методами заставити Росію відчувати на собі війну ми можемо. Тим не менше, союзники вважають це ескалацією. Але я б тут не скидував без рахунків ще таку думку, яка нещодавно виникла в дискусії. От Трамп же сказав як? Якщо я прийду до влади, то я закінчу війну в Україні там за день чи за два. Ну, якою може... Давайте уявимо собі, що Трамп все-таки не зраджує демократію. Ну, давайте уявимо, що він просто має якийсь сценарій, який би він міг би бути. Ну, він виходить і каже Путіну: Вова, значить так, все, виводиш війська, якщо ти не виводиш, я українцям даю томагавки. Сценарій? Сценарій. Я не кажу зараз про Трампа, але тим не менше Байден може ж те саме зробити. Розумієте? Але на цьому тлі чомусь західні партнери думають, вже Німеччина вже цілий рік думає, як би то не дати Україні Тауруси. Для того, щоб ми, не дай Бог, не завалили Кримський міст. Для того, щоб росіяни далі продовжували посилювати свої позиції на лівобережжі Херсонщині, маючи нормальний логістичний ланцюжок через Кримський міст. Це для чого? Ну, але давайте не забуватися, що 24-25 рік – це рік виборів майже в 70 країнах. Зокрема, в Сполучених Штатах це в 24-му році. Зараз вже побутово, ну, є в побуті така думка, що вибори можуть відбутися і в Німеччині достроково, тому що нібито Шольц готовий піти у відставку, бо там був якийсь скандал, коли він ще був раніше і так далі. І цей скандал зараз дуже сильно б'є по рейтингам партії. В той же час в Німеччині ну, щогодинно зростає рейтинг політичної сили «Альтернатива для Німеччини», яка свою риторику будує на непідтримці України, звичайно, отримуючи фінансування з боку Росії. Давайте подивимось на рейтинги Ле Пен у Франції. Ну, кремлівське фінансування там же ніхто, по-моєму, не заперечує. Тим не менше, вони якраз будують свою виборчу програму і риторику на недопомозі Україні. Подивимося результати виборів в Нідерландах, подивимося результати виборів в Словаччині. Ну, яких ще нам сигналів не вистачає, щоб зрозуміти, що в світі Всі керівники світових країн, які нас підтримують, будуть отримувати на виборчих перегонах критику крайні протилежну підтримці України, правда? І відповідно хтось може виграти, хтось може програти. Але які наслідки в цій ситуації будуть? Ну, якщо Угорщина сьогодні одна блокує допомогу Україні, там Словаччина щось там заявляла, але вже не сильно заявляє, ну уявіть собі, що ще там умовно альтернатива для Німеччини переможе і буде блокувати допомогу Україні. Ну все. На західній підтримці можна буде поставити хрест. А ми за яким чином збираємося це вигравати? І тут питання до сьогоднішньої влади. У нас з 1 січня вже запрацював повноцінно ринок землі. Оказується, можна купити 10 тисяч гектарів в одні руки. А хто має можливість сьогодні це зробити? Окрім тих, хто сидять біля корита. От якраз вони сьогодні і будуть далі продовжувати грабувати Україну, умовно, через якісь там компанії, офшорні, не офшорні, це вже питання зараз іншого гатунку, але тим не менше, розграбунок України буде далі продовжуватися. З однієї сторони солдати воюють, з другої сторони чиновники грабують. Ну і росіяни, звичайно, нас вбивають. От така зараз історія в патріотичного населення України, і на це потрібно зважувати. Тому цинічними виглядають слова Зеленського, що в нас ти або громадянин, або біженець. Чесно кажучи, це фактично демографічна криза з уст президента вже забезпечена, тому що а що вони будуть повертатися, якщо їх навіть у власній країні президент не вважає громадянами? Розумієте, да? Тобто він за це ж не вибачився. Ну, в принципі, він і за шашлики не вибачався, йому там, в принципі, як не вибачаються тільки труси, Путін і Зеленський. Десь так звучить останнім часом ця саркастична теза, але тим не менше, ну, то яким чином ми збираємося тоді вигравати цю війну? Москву ми не розбомбимо, грошей в нас все менше і менше. Ну, зараз під шумок ще землю розпродадуть, поки ми там воюємо. І все. Сьогодні вже Зеленський почав розповідати, що виборів робити не можна, тому що якщо ми будемо робити вибори, то, значить, не буде ніякого контрнаступу. Тобто він вже це і це сюди прив'язав. Ну, тобто, ви розумієте, під прикриттям війни, я би сказав би, що виборів робити не можна, бо це не буде відповідати стандартам ОБСЄ. А не тому, що це загроза контрнаступу, розумієте? Але ж цинізм офісу Єрмака сьогодні він зашкалює. І Зеленський таке враження, що він реально самоусунувся від внутрішніх процесів в країні. Ні, гучні заяви, там ножкою тупцяти, туфелькою по трибуні стукати, як колись там стукав цей Хрущов. Це він, звісно, може зробити, але реалії такі, що сьогодні офіс Єрмака керує внутрішньою політикою в державі. Зеленський взагалі спирається, як він сказав на прес-конференції, в нього є 5-6 менеджерів. Отже, ви думаєте, державою керує парламент? Ні, державою керує 5-6 менеджерів. А Єрмак може вийти і перед медіа сказати: я тут дав доручення прем'єр-міністру розібратися. Ти хто такий? Ну, десь так виглядає моє риторичне запитання, але тим не менше ми маємо реалії, що виживання українців сьогодні покладається чомусь лише на самих українців, на тих, яким не байдужа наша боротьба, не байдужа наша перемога і наше виживання. Так.